Хе-хе-хе, що, працюєте, невдахи? А мені венесуельський магнат спадщину лишив у дев'ять мільярдів болівар. Ха-ха-ха. Зараз переказую двадцять тисяч баксів за юридичне оформлення. І чао какао, лузери! А може йому сказати, який курс венесуельського болівара? Ой, та ні, хай воно ще трохи порадіє. За статистикою, понад сорок п'ять відсотків розлучень відбувається через те, що дружина перетворюється на недоглянуту, вічно невдоволену, буркотливу бабу. Однак інші п'ятдесят п'ять відсотків розлучень відбувається через те, що на недоглянуту, вічно незадоволену і буркотливу бабу перетворюється чоловік. Сідає дівчина у безпілотне таксі і дивується. Ой, як незвично! Автомобіль і без водія. А машина їй у відповідь. А знаєте, взагалі-то я штучний інтелект для бізнесу. А в таксі це так, підробіток. Вау! Один рибалка розповідає іншому. Мені вчора такий сон наснився, ніби я сижу у човні, а поруч молода, зовсім гола дівчина. Хе-хе, ну а ти що? Ну, тільки я до неї, а тут клює. О, так, коли клює, це святе. Він був настільки жадібним, що коли йому приснилося, що він вечеряє у ресторані, він якомога швидше прокинувся, ну щоб не платить. Кажуть, що у жінки має бути такий чоловік, який зробить її життя казкою. Боже, хто б знав, як мене вже дістали ці казкарі! Чотири дні просиділа на дієті, вночі захотіла пити, підійшла до холодильника. І далі все як у тумані, нічого не пам'ятаю. Отямилася, коли запивала шоколадку борщем. Замість оригінальних комплектуючих Аерофлот закупив велику партію ікон.